Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин першого липня. Сьогодні вже вісімсот п'ятдесят дев'ятий день війни Росії проти України. Вихідні на Хмельниччині пройшли спокійно. Електроенергію і надалі жителі отримують згідно графіків. Обленерго і на сьогодні застосовуватимуть обмеження споживання впродовж всієї доби, а по обіді вимикатимуть по три черги одночасно. Таке зростання споживання зумовлене спекою. Далі на тридцять третьому розкажемо про головні події понеділка, тож не перемикайте. Розмінування звільнених територій піротехніки Хмельниччини продовжують розчищати від вибухонебезпечних предметів території Херсонщини. Цього разу для обстеження піротехніки залучили квадрокоптери. Окрім того, наземна група здійснювала розмінування за допомогою металошукачів. В першу чергу сапери обстежують приватні домоволодіння, під'їзди до об'єктів критичної інфраструктури та лінії електропередач, протипіхотні та протитанкові міни, артснаряди всіх калібрів, гранати, залишки від реактивних систем залпового вогню тощо. На звільнених територіях вже відбулись десятки ротацій, втім роботи ще вистачає. До школи зі зручностями відтепер чотириста школярів разом із педагогічними працівниками з комфортом доїжджатимуть до навчальних закладів Староушицької громади. Завдяки проєкту з відновлення дитячої інфраструктури громада отримала сучасний шкільний автобус. Ба більше, у ньому передбачена автоматична платформа для комфортного заїзду до салону учнів з обмеженими фізичними можливостями.
Потреба в шкільному автобусі в нашій громаді стояла досить гостро, адже багато учнів громади довозяться до наших навчальних закладів. Наша освітня мережа в сьогоднішніх умовах дуже потребує подальшої оптимізації. І для того, щоб всі ці процеси якісно здійснювати, щоб дітки могли і вчителі комфортно добиратись до наших навчальних закладів, нам дуже потрібен шкільний автобус. Сьогодні ми його отримали. Отримали завдяки і за сприяння нашої військової адміністрації в співпраці з неурядовою організацією, міжнародною неурядовою організацією Plan International. Тому я сьогодні від імені всіх школярів, від імені всієї громади дякую всім, хто долучився до вирішення такої вкрай важливої і гострої проблеми в нашій громаді. Сьогодні наші діти, які будуть досить гарно і комфортно добиратись для того, щоб здобувати якісну освітню послугу.
Підготовка до опалювального сезону. Жителі Хмельниччини розпочали закупляти паливні матеріали. За інформацією лісівників, заготівля деревини зараз запорука тепла взимку.
Ми завжди закликаємо людей не відкладати покупку деревини аж до похолодань. По-перше, дрова за літо гарно висохнуть, тож матимуть набагато кращу тепловіддачу.
По-друге, зараз є великий асортимент – дрова твердих, дрова м'яких, дрова шпилькових порід. А ще зараз більш доступна доставка і немає таких великих черг. Ситуація у енергосистемі країни нестабільна, тому до опалювального сезону треба бути як слід готовими. Тим більше, що у порівнянні з минулим роком вартість дров майже не змінилася. На Хмельниччині куб деревини для опалення в середньому коштує тисячу сімдесят гривень. Загалом з початку року філії Подільського лісового офісу реалізували населенню вже понад двісті тисяч кубометрів дров. З них майже вісімдесят тисяч кубометрів придбали жителі Хмельницької області.
Збільшення кількості хворих. Найпоширенішими причинами захворюваності на гострі кишкові інфекції є вживання немитих фруктів та овочів, неякісно приготованих продуктів, споживання сирої їжі.
В області, порівнюючи з попереднім роком, за п'ять місяців зросла захворюваність на гострі кишкові інфекції на чотири цілих одна десята відсотка. Захворюваність мала в основному спорадичний характер. Тут не можна сказати, що якийсь когось виділити, якусь громаду, але виділяти все-таки хочеться, це Хмельницька громада, Волочиська громада, Шепетівщина, Білогір'я, де захворюваність значно більше, ніж в інших регіонах області. Хочу відмітити також, що на, в лютому місяці мали спалах на одному із об'єктів громадського харчування міста Хмельницького, де постраждало п'ятнадцять чоловік. Спалах було вчасно ліквідовано, вияснені всі причини спалаху і таким чином ми зупинили розповсюдження цієї інфекції. Що характерно, що більше тридцяти відсотків продукти харчування, які викликали захворювання, це продукти, які були куплені на ринку. Із них більша частина на стихійних ринках. Що послужило е, захворюваністю? Це більше двадцяти відсотків, двадцять сім відсотків, якщо точніше, це захворюваність від вживання кулінарних виробів, двадцять відсотків м'яса, м'ясопродукти, сімнадцять відсотків це молоко і молочні продукти і п'ять відсотків яйця. Хочу застерегти і від населення від закупівлі продуктів харчування на стихійних ринках і старайтесь не вживати продукти, які довгий термін зберігаються вже у вас. Враховуючи сьогоднішні температурні умови, прошу всіх купляти такі продукти, які споживаєте в той же день або на наступний день. Що враховуючи те, що в сьогоднішній день, як відключається у нас світло, недовго зберігайте продукти, а використовуйте свіжі і свіжо приготовлені.
Фальшиві документи, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, посвідки на право перебування іноземців на території України тощо – усе це виготовляла злочинна група, яку організував двадцятидев'ятирічний мешканець Хмельницького.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Хмельницькій області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції ліквідували діяльність організованої злочинної групи, члени якої спеціалізувалися на виготовленні підробних документів.
Ділки обладнали так звані друкарні в орендованих офісних приміщеннях на території обласного центру. До продажу зловмисники пропонували підробки посвідчення водія, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, посвідки на право перебування іноземців на території України та навіть фальшиві документи, які використовувалися чоловіками призовного віку для незаконного перетину державного кордону і ухилення від проходження військової служби в Зе Ес У. Готові офіційні папірці надсилалися поштою. Для цього один із учасників угруповання попередньо обирав так званих жертв серед підприємців, від імені яких надсилав клієнтам їхні замовлення. У ході слідства встановлено, що тираж підробок становив від п'ятисот до однієї тисячі одиниць на місяць, а вартість однієї фіктивної довідки з голографічними захисними елементами починалася від восьми тисяч гривень. Правоохоронці задокументували виготовлення кількох сотень фальшивих документів загальною сумою у понад один і шість мільйона гривень незаконного прибутку. двадцять сьомого червня поліцейські за силової підтримки спецпідрозділу «Корд» провели тридцять сім санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів та в орендованих під друкарські цехи приміщеннях на території Київської та Хмельницької областей. Вилучили майже один і два мільйона гривень у різній валюті, спеціалізоване обладнання для виготовлення підробок, банківські картки, квитанції поштових перевізників, незаповнені бланки офіційних документів, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та чорнові записи. Організатору схеми та двом його спільникам повідомили про підозру. Наразі тривають подальші слідчі дії для встановлення повного кола причетних до протиправної діяльності осіб з метою притягнення останніх до відповідальності.
Пожежа адмінбудівлі у Цвітосі. Вихідними блискавка влучила у старостат. Загорівся дах приміщення. До ліквідації займання залучили десять рятувальників на двох одиницях пожежно-рятувальної техніки.
Внаслідок блискавки в селі Цвітоха сталася пожежа Старостинського округу Улашанівської Т Г. На місце події було відправлено рятувальників міста Славути та міста Шепетівки. По прибуттю було видно, що пожежа складає сто п'ятдесят квадратних метрів. Підрозділами Шепетівки і Славути було організовано пожежогасіння. Завдяки оперативним діям рятувальників не було допущено перекидання вогню на перший поверх.
Дякую нашим рятувальникам за те, що вони оперативно, своєчасно прибули, погасили пожежу, ну а нам далі треба працювати.
Поновлювати старостат і думаю, що ми справимося з цим.
Погода на тиждень. другого липня на Хмельниччині внаслідок переміщення атмосферного фронту прогнозується короткочасний дощ. Вдень місцями гроза. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Вранці та вдень пориви можуть сягати п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура по області вночі шістнадцять-двадцять один тепла, вдень двадцять три двадцять вісім. У Хмельницькому вночі повітря прогріється до сімнадцяти дев'ятнадцяти, вдень двадцять п'ять двадцять сім. третього та четвертого липня Хмельниччина знаходитиметься під впливом активного атмосферного фронту, тож очікується несприятливі погодні умови. третього липня синоптики прогнозують значний дощ, грози, вдень місцями град. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Вдень очікуються шквали до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Температура вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень сімнадцять-двадцять два тепла. четвертого липня вночі пройде короткочасний дощ, вдень слід очікувати невеликі дощі, місцями грози. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі дванадцять-сімнадцять, вдень сімнадцять-двадцять два. п'ятого-шостого липня очікується послаблення та припинення опадів. Температура вночі одинадцять-шістнадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять тепла. Такими були новини понеділка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.